Утримуйте не менше шести секунд кнопку Learn. На дисплеї має з'явитись L O. Вийшло, L O з'явилося.
Ага.
Натисніть кнопку Enter.
Enter.
Е, Енкодер включиться для зчитування положень воріт. Натискайте кнопку F W D, поки привід не досягне потрібного кінцевого верхнього положення.
Нажимать и держать.
Да, нажимай, да, сколько ворота рухаються. Постав їх туди, куди ти хочеш, щоб вони, е, це для них було.
Ну, допустим.
Ні, ні, давай вже зробимо хорошо.
Доверху ще?
Да, дивися, бачиш опору. Хорош, стоп. Опора доїхала. Окей. Е, далі треба зробити. Натисніть один раз кнопку Enter для збереження даних верхнього кінцевого положення.
Нажала.
Є. Е, потім має з'явитись на дисплеї напис L один. Це нижнє положення, нічого не нажимає ще.
L один.
Натисніть один раз кнопку Enter, аби зайти в режим програмування нижнього кінцевого положення. Enter.
Enter. Есть.
Е, натискаємо клавішу Rev, поки ворота не досягнуть бажаного нижнього положення.
Погнали.
Да.
Донизу, Юра, чи до середини?
Да, дивись, да, давай до самого низу, ти опускаєш там, де от у них буде це, запомниться точка, оце буде в них низ. Ворота закрили.
Ще?
Конечно, трошки так неудобно. І ще по чуть-чуть опускай. Не бійся опускати прямо на самий низ, а тепер, наприклад, ти хочеш трошки вище зробити. Можеш взяти кнопку вверх нажати.
F, F D?
Да, це от тобі не нравится. Ні, це високо, ну, да, трошки нижче. Понял? Ти можеш так гратися до тих пор, поки ти ні, ще нижче опусти, щоб красиво було, да.
Хорошо. Ще?
От, стоп. Отак все, запомнили.
Да.
Далі читаємо, що нам треба зробити.
Давай.
Один раз натискаємо клавішу Enter, аби зберегти вибране нижнє кінцеве положення.
Enter. Нажимаем.
Enter, да.
Есть.
Тепер після цього на дисплеї має з'явитись надпис L два. Можна натиснути і тримати е, кнопку F W D, аби встановити потрібне серединне положення воріт. Якщо не потрібно налаштовувати це положення відразу після того, як з'явиться L два, потрібно натиснути кнопку, кнопку Learn. У нас два варіанти, що зараз робити. Або натискати кнопку F W D, щоб поставити це серединне положення, або натиснути кнопку Learn, і тоді все, програмування закінчиться. А ми за повний час введемо серединне положення F W D.
Угу.
І нажимаємо.
Угу.
Да. Ну, я думаю, середнє положення десь ще. Отак, хватить.
Ага.
Пускай. І тепер Enter.
Enter. Вау, я вже по логике поняла.
Так. Есть. У нас все закончено, то есть програмування закінчено.
Все?
Да.